Обрізка груші і куча вовчків. Я таке дуже полюбляю, адже є завжди що робити. Перш за все, ми маємо видаляти вовчки. Ті, які максимально прямі, прибираємо, ті, які можемо перевести на пеньочок, переводимо на пеньочок. Ось ці гілки тут по факту нічого не буде. Максимально її потрібно коротесенько звідти прибрати. Прибираємо, цю переводимо на пеньочок. Відповідно, ось в минулому році був зріз. Бачимо плодове утворення. І пішла гілочка. Так, нам тут гілка не треба, нам тут треба тільки врожай. Відповідно, ту гілку ми прибрали, цю сильно ростову також прибираємо, вкорочуємо, вирізаємо повністю. Тут ось пішла гілочка. Це прибираємо, це прибираємо, залишаємо продовження в ту сторону. Також тут ось ми прибрали. Рухаючись далі, ми розуміємо, що у нас минулорічні гілочки утворили гарне завантаження. Відповідно, цю гілочку ми тільки ось ці боковушечки приберемо. Цю частину, цю гілочку ось продовження ми взагалі не чіпаємо. Був жировик, прирізали, утворив розгалуження, заклав плодову. Відповідно, так, це ми приберемо. Це ми також вкоротимо. Відповідно, до нашого жировичка ми таким же ж самим чином вирізаємо, залишаємо тільки ось оце таке одне в нього продовження. Все, цю частину ми залишили, відповідно. Далі ми будемо бачити, якщо він буде занадто сильно жирувати там, ми його приберемо. Якщо ж ні, то хай він собі таким і залишається. Будемо тримати його до тих пір, поки ми будемо збирати з нього врожай. Так само ось в минулому році відійшла молода гілка, зробили зріз, пішло раз, два, три, три гілочки. Перша брунька прямо, на сторону, на сторону. Тут плодове завантаження. Відповідно, трошки відводимо на сторону цю гілочку. Також тут ці гілочки ми вкорочуємо, вкорочуємо навіть з плодовими, адже перенавантажувати дерево теж недобре. Ті, що на старих отаких, ви можете їх видалити, якщо у вас пішло дуже гарне завантаження молодої гілочки. Якщо ж ви боїтеся, що ви перестраховуєтесь, то обов'язково після того, як вони відцвітуть, все добре, вони зав'яжуться, ви побачите, що у вас нормально вже сформувалися плоди. Зробіть нормування, не пошкодуєте, адже дерево вам віддячить регулярним плодоношенням, а не так, що виснажуємо один сезон, на наступний сезон не отримуємо нічого, дерево в стані спокою. Тож, от таким чином ми зараз проходимо, обрізаємо. Дуже багато людей хотіли побачити результат моєї обрізки в наступному році по сезону. Ось, будь ласка, я вам демонструю, ви можете бачити. Відео обрізки цього садка ви можете знайти на каналі.
Ну, от таким чином ми зараз проходимо, прибираємо частину таких ось гілочок. Якщо якісь пошкодження є, вам не подобається і у вас тут нормальне завантаження плодової, то, будь ласка, прибирайте. Цим ви не нашкодите, а навпаки покращите якість своїх плодів. Гілочки такого плану, як і тільки, завантажені плодушечками, вони недовговічні, з часом вони стухають і взагалі або висихають, або ну, ось, стають ніякими, і на них вже нічого не буде навіть проростати. Вони просто будуть закорковувати цій частині і все. Тож молоді гілочки нам потрібні. Це ми маємо пам'ятати. Відповідно, ось у нас був зріз в позаминулому році. Навіть не по чотири роки назад ось був зріз, пішла гілочка, була прирізана, утворила розгалуження. Знову пішла, була прирізана, і от чотири роки життя, і ось такий результат ми отримали. Тепер ми прибираємо це, що так ось заходить на сторону, ми її також. Це, що пішла вгору, ми її прибрали. Ми зробили обрізку, і він нам утворив тут такий пучок, прям гілок. Відповідно, ми маємо ось плодові, ми можемо собі спокійно вирізати оці ось гілки, і ця, що пішла всередину, ми її також вирізаємо. Залишивши такий жировичок, ми маємо тут і плодову, і так само, якщо у нас в цій частині утворюються гілочки, вони відходять, наприклад, в цю сторону, а це більш ніж реально, то ми будемо надалі працювати вже з цими гілочками, а допоки ми залишаємо тут наші плодушечки. Відповідно, отакі гілки ми їх вирізаємо. Рухаючись догори, бачимо, так само у нас ось утворювалися жировики. Деякі видаляємо, деякі переводимо на пеньочок. По верхівці у нас тут все доволі просто. Ми просто формуємо вже ту верхівку, яку ми тут хочемо бачити. Інтенсивного росту по верхівці тут немає. Тож таким чином ось цю гілку залишаємо оту. Зараз я візьму високоріз, просто вкорочу її і по факту все. Наша груша обрізана. Ось, будь ласочка, такий результат після обрізки. Дуже гарне завантаження плодовою, дуже гарна форма. Бачимо, як ми повідводили гілочки на сторону. Тож зберігайте та користуйтесь.